Доброго раночку. Всі казали, ми цю зиму не переживемо. Але Україна незламна. Українські воїни найкращі. Звичайно, чудові люди навколо нас. Ця весна буде переможною.
Ура!
Все буде Україна! Ваша маленька українка.
Доброго раночку, друзі! Вас вітає канал «Життя в селі, як воно є». Ось і наступив перший день весни. Сьогодні 1 березня. Дякувати Богові. Дочекалися у спокої. У нас морозець такий гарненький морозець. Сніг скрипить, але на дорозі вже немає. На телефоні показувало мінус 6, але думаю, що тут є більше. Калабані замерзли конкретно. Ну, я ж кажу, що дякувати Богові за все. І я, в свою чергу, дякую Богові, бо приморозив Бог землю святу. І, відповідно, мені легше йти на роботу. Ой, ви знаєте, от я вчора, хто дивився мої відео, я казала, що вибачайте, друзі, але так, щоб просто посидіти з вами в хаті, поговорити, не маю часу. А вечором всі сідають в інтернет і зв'язок мобільний нікудишній. Хоча треба вже пробувати з вами поспілкуватися, якийсь <coughs> стрім провести. Не знаю коли. Але треба щось пробувати, треба вчитися. Не знаю, чи вийде, але всі це проходили. Я теж мушу це пройти. О, але наразі сьогодні дякуємо Богові, що встали, що відкрили очі.
І пам'ятаємо, що в нас великий Великодній піст. Постимо не тільки желудком, а постимо і головою, розумом, і своїми вчинками, і ділами добрими, які будуть звеселяти нашого Бога. Бог високо, усе видить. А що така прислів'я таке? Бог високо все видить. Так, бо так воно і є. Останнім часом, я вже вчора казала, в мережі інтернет мені трапляються різні відео, такі, що хочеться слухати, бо воно так і є насправді. То якщо маєте бажання, підпишіться і разом зі мною послухайте, про що говорять люди. Але дуже, дуже мене такі, якби, історії зачіпають.
Христу, дорогі люди, не переживайте, вас нічого не прошу, мені нічого від вас не потрібно. Але я хочу сказати вам дещо сьогодні дуже важливе, що є та людина, яка вас дуже сильно любить, і це є Ісус. Для Ісуса ви є дуже сильні, дорогоцінні, ви є дуже дорогоцінні для Нього. Знаєте, Бог створив кожну людину безперечно, без жодного гріха, але гріх розділив нас від Бога. І тепер ми не можемо бути разом з Богом. Але був Божий план, що прийде Ісус Христос. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, і Він жив ідеальне життя. Він не мав жодного гріха на собі, розумієте? Він ніколи не згрішив, він ніколи не говорив поганих речей і навіть не думав поганих речей. Йому просто ідеально. Але Ісус Христос, Він пішов на хрест, і Він переживав найбільші страждання, які ми тільки можемо собі уявити. Його руки вбивали гвозді, і Він висів на хресті, весь в прокляті. Він поніс усі наші немощі, щоб ми, прийнявши Його, могли бути уздоровлені. І це все Він зробив заради того, щоб викупити нас. І тепер, мої друзі, я хочу вам сказати, що Ісус Христос, Він не залишився на цьому хресті. На третій день Ісус Христос, Він воскрес з мертвих. І Ісус Христос, Він є живий сьогодні. І тепер, повіривши в Нього, ви можете мати спасіння і життя вічне. Нехай Господь вас благословить. Дорогий Небесний Отець, дякую Тобі за цей день. Я прошу, благослови цих всіх людей, які їдуть в цій маршрутці. В ім'я Ісуса. Амінь. Усім гарного дня з Божим миром.
Треба нам у такі дні звертатися частіше до Бога, старатися жити у мирі, і все у нас буде добре. Якщо ми 6 тижнів посту привикнемо не сваритися, жити в мирі, то нам вже потім буде легко жити далі. Ну, якось так. Ой, друзі, який гарний ранок. Дуже гарний. Дякувати Богові. Дякувати нашим хлопцям, дівчатам, що ми сьогодні відкрили очі. А всім спокійного дня, мирного дня. Дай Бог, щоб все у нас склалося якнайкраще. Все буде Україна, інакше ніяк. Ми не маємо права здаватися. Ми мусимо йти вперед і тільки вперед. До зустрічі! Хто буде зі мною, будемо продовжувати далі. Дасть Бог, все у нас вийде.